Доброго дня! Темою нашого сьогоднішнього заняття є поняття про класифікацію рослин. Для початку пропоную вам пригадати, які рослини зростають у вашій місцевості. Спробуйте об'єднати їх у групи і поясніть, за якими ознаками ви їх об'єднали. Ви вже знаєте, що мешканці планети Земля надзвичайно різноманітні. Кожна група організмів відрізняється від інших особливостями будови, процесами життєдіяльності, середовищем життя. На нашій планеті існує більш як триста п'ятдесят тисяч різних видів рослин. Одні з них зовсім відмінні від інших, є організми дещо схожі між собою або майже однакові, тому з давніх давен учені намагалися об'єднати їх у групи, тобто класифікувати. Першу систему рослинного світу запропонував грецький учений Теофраст, завдяки якому ботаніка стала самостійною наукою. Розділ ботаніки, що вивчає різноманітні рослини, має назву систематика рослин. Упродовж тисячоліть людина, стикаючись із певними рослинами, давала їм конкретну назву. Це народні назви, які використовують у певній країні чи місцевості. Навіть в одній країні, у різних її регіонах, одну й ту саму рослину називають по-різному. Наприклад, поширену в Україні рослину барвінок малий називають ще барвін, хрещатий барвінок, барвінець, ворвинок, зельонка, могильник тощо. То невже вчені мають пам'ятати так багато назв, щоб зрозуміти, що йдеться про одну й ту саму рослину? Звичайно, ні. Бо кожному видові організмів учені дають єдину наукову назву, зрозумілу дослідникам усього світу. Вона складається із двох слів латинською мовою. Систему подвійних назв видів запровадив у науку ще у вісімнадцятому сторіччі шведський учений Карл Лінней. Зі свого повсякденного досвіду ви знаєте, що за певними зовнішніми ознаками можна відрізнити березу від тополі, сосну від ялини, шипшину від малини. Тобто ми об'єднуємо в групи організми, подібні за певними ознаками, і відрізняємо їх від інших груп з відмінними рисами. Учені, спираючись на всебічне вивчення організмів, об'єднують їх у певні групи – систематичні одиниці. Найменша систематична одиниця – вид. До одного виду відносять особин, які подібні за будовою та процесами життєдіяльності і дають плідне потомство. Усі характерні ознаки виду нащадки успадковують від батьків.
Крім виду використовують і інші систематичні одиниці. Так, подібні між собою види рослин об'єднують в один рід. Наприклад, види береза бородавчаста та береза пухнаста належать до роду береза. Близькі роди об'єднують у родини. Так, роди бук, каштан і дуб належать до родини букові. Близькі родини об'єднуються у порядки. Наприклад, родини ліщинові та березові входять до порядку березоцвіті. Близькі порядки об'єднують у класи. Так, порядок букоцвіті разом з багатьма іншими порядками входять до класу дводольні. Класи входять до складу відділів. Наприклад, класи дводольні та однодольні належать до відділу покритонасінні рослини. Увесь світ рослин складається з відділів. Це різноманітні водорості, мохи, плауни, папороті, голонасіння і покритонасіння. Отже, класифікувати певний рослинний організм – це означає визначити його місце в системі рослинного світу. Для цього вчені визначають приналежність певного виду до всіх основних систематичних одиниць. Давайте розглянемо приклад. Усі ви знаєте рослину береза. Один з її видів має назву береза бородавчаста. Цей вид є одним з видів роду береза. Разом з іншими родами він входить до складу родини березові, яка належить до порядку березоцвіття. Цей порядок є одним з тих, що належить до класу дводольні. Клас дводольні разом з класом однодольні входять до відділу покритонасіння. А тепер я пропоную вам за допомогою мережі інтернет та довідників описати положення шипшини собачої в біологічній систематиці, а також знайти терміни, які дізналися сьогодні на занятті. Дякую за увагу!